Найстаріша у Рівненській області метеорологічна станція знаходиться у місті Дубно. двадцять другого травня тут відзначили сто сорокаріччя.
З далекого тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року початі спостереження на метеостанції Дубно. Наш Рівненський центр з гідрометеорології налічує всього три метеостанції – це Дубно, Сарни і місто Рівне. Метеостанції Сарни недавно ми відсвяткували сто років. Авіаційна метеорологічна станція авіаційна Рівне, ну вона молодша набагато, тому е, е, Дубно сама така поважна.
Наша станція Дубно відстояла на варті погоди сто сорок років і продовжує впевнено рухатися вперед, змінюючись відповідно до вимог часу і залишаючись по суті своєї такою, якою була задумана гідрометслужба як така, не тільки на Україні, а й у всьому світі. Тоді, коли збирались люди, яким була небайдужа наука, які хотіли знати про фізику нашої атмосфери, про, на-, про все, що робиться, як воно впливає на людей.
З нагоди такого ювілею до метеорологічної станції завітали гості та колеги з інших міст, вручили працівникам почесні грамоти та подарунки.
Дата досить серйозна, досить, дивлюся, у вас тут набагато все змінилося, так як в порівнянні, в порівнянні з тим, що було. Тому хочу вам побажати наснаги в роботі і щось трохи можете коригнути там з погодою. То я думаю, що ви, певно, ще листа напишіть, будь ласка, на Дубенську міську раду, на, щоб вам тут забор зробити і виділити кошти, браму зробити гарно. Щоб вже воно все відповідало так, як треба.
О.
Це, це такий вам буде подарунок від міста Дубно на сто сорок річ.
За ці сто сорок років станція пройшла довгий шлях від перших простих приладів до сучасного обладнання. Кожне покоління метеорологів присвячувало себе щоденним спостереженням за погодою. За останні декілька років станція у Дубні змінилася. Тут покращилися умови роботи для працівників, а також оновили обладнання. І ось уже десять років, як очолює метеорологічну станцію Ірина Микитюк.
Маємо досить обладнання нове, комп'ютери, ноутбуки, автоматичні датчики температури всі, які показують. Ось, може, ще не так давно в нас буквально з завтрашнього дня починаються паралельні спостереження. Нам одній з небагатьох станцій встановили автоматичну метеостанцію на території нашій. Також, можна сказати, цінують нас, дали нам таке, доручили відповідальне завдання, щоб ми провели паралельне спостереження, тому що це ведеться на рівні міжнародному.
Все починалося, звичайно, і з грубки, і з пічного опалення грубкового, і І без води, і з, на вулиці з зручностями, але все поступово відновлювалося, зроблено багато. Тому я, звичайно, дуже дякую всім своїм колегам, керівнику за гарно організовану роботу, за працю взагалі. Вони молодці.
За кожним показником, за кожним звітом стоять люди, віддані своїй справі метеорологи. Це вони, незважаючи на примхи погоди, виходять на метеомайданчик, знімають показники приладів та проводять спостереження.
Кажуть про метеорологів завжди, що тоді, коли нормальні люди ховаються під зонт і йдуть додому, то метеоролог виходить на вулицю і починає все описувати якомога більш точно і, і якомога швидше попереджає всіх навколишніх про те, що насувається загроза якогось небезпечного або стихійного явища. Такі підвалини, які закладені були в, в цю службу нашу, вони збирали завжди людей небайдужих. І це е, людей, які у нас не, не могли затриматися, люди, які не цікава була ця робота і які не готові були працювати заради е, самої цієї служби.
Завітали привітати працівників Дубенської метеорологічної станції і колеги з інших міст – з Рівного та Сарн.
Ми молодші, а, а Дубно сто сорок – це вже, звичайно, дата. І не поїхати, і не привітати – це, звичайно, з мого боку було б негарно. У нас замов-, замовляє, що ви не можете за-, зробити погоду? Можемо, ми вже тепер так відповідаємо. Можемо. <laughs> Так що будемо робити погоду кругом. І в Дубно, і в Сарнах, і в Рівному.
Тож сто сорок років – це лише початок. І хай метеорологічна станція у Дубні продовжує свою важливу місію, стоячи на варті погоди для наступних поколінь.